Півень та лисиця. Одного разу лисиця, хитрі очі, пухнастий хвіст повільно підкралася до фермерської садиби і потягнула жирного півня. Піднявся страшний гвалт, і всі кинулися у погоню за злодійкою. Лисиця мчала щодуху, але півня з зубів не випускала. Але півник, червоний гребінчик, дзвінкий голосочок зовсім не хотів дістатися лисиці на обід. Поки вона бігла до своєї нори, він думав і придумав, як змусити лисицю, злодійку, роззявити пащу. Він ласкаво і улесливо почав промовляти до неї. «Ну, ці люди дурні, що хочуть зловити тебе, лисичко. Хіба їм вдасться наздогнати нас?» Лисиці сподобалися такі слова. Зрештою, вона була не лише хитрою, але й марнославною. А півник, червоний гребінчик, дзвінкий голосок продовжував. Але все-таки, хоч вони і не зможуть тебе спіймати, неприємно, що вони переслідують нас та ще й кричать «Тримай злодія! Тримай злодія!» Я б на твоєму місці крикнув їм «Це мій півник, він зовсім не крадений». Люди відчепляться, і ти спокійно добіжиш додому. Лисиця не витримала, розкрила пащу, підняла голову вгору і прокричала «Це мій півень!» А півник, червоний гребінчик, дзвінкий, голосочок не втрачав часу марно і кинувся навтьоки. Тільки його лисиця і бачила.